У Чернігові продовжують розбирати завали на місці ранкового ракетного удару. На місці працює наша кореспондентка Тетяна Наконечна. Таню, вітаю. Чи ще є шанси знайти живих під завалами і які останні новини?
Добрий день, Таню. Ну, прилетіло, ви знаєте, о 9 ранку. Це була пікова година, коли багато людей їхало на роботу у справах, а також це доволі густонаселений район, перехрестя двох великих вулиць, тому багато людей було в цей час на дворі, по домівках і у прилеглих будівлях. Було три удари. Зруйнована восьмиповерхова будівля, пошкоджені багатоповерхівки, університет, лікарня, десятки автівок. На цю мить відомо, що загинуло 14 людей, понад 61 особа травмована, зокрема і двоє дітей. На жаль, ці дані не остаточні, жертв і потерпілих може бути більше, бо пошуково-рятувальна операція ще триває і під завалами можуть бути люди. Лікарні працюють у посиленому режимі. Уранці після атаки терміново потрібна була кров, донори відгукнулися і цю проблему швидко вирішили.
Всі наші рятувальники і медичні працівники роблять все для того, щоб якомога швидше надати допомогу всім, хто, можливо, ще є під завалами. Попередньо ми бачимо, що іскандери, можливо, це були Х-ракети. Ну, зараз це хай слідство кваліфіковано надасть кваліфікацію. Дуже багато уламків, вони всі зібрані, і зараз слідчі над цим працюють.
Після 17-ї години обіцяють відновити подачу електрики та газу. Їх вимикали, щоб не допустити аварій. Комунальники обходять будинки, з'ясовують, кому яка допомога потрібна. І у визначеному місці розгорнули штаб, де працюють усі служби – поліція, рятувальники, медики. Там надають також і психологічну допомогу.
Ми надаємо підтримку людям, які стали свідками або які не знають інформацію про своїх родичів, хто в стресі, хто панікує. Вони звертаються до нас, і ми надаємо першу психологічну допомогу. Зверталася жінка, яка проживала поруч з епіцентром події, у неї пошкоджене майно, вилетіли вікна, вона була в цей момент з дітьми, двері були заблоковані, але їх встигли евакуювати.
Людям обіцяють виплатити компенсацію за все зруйноване майно. Подати заяви можна або в райуправлінні поліції, або в наметі поліцейському, який розгорнули тут на місці в координаційному штабі. А до маломобільних людей поліція виїздить по дзвінку.
Ну, сильно, вікна повилітали, стеля потріскалась, підвіконня повідходило. Ну, дуже.
Обов'язково вказуйте номер телефону, щоб вас потім знайти могли пізніше.
Другий раз вже. Це другі будуть вікна вже. Да, другий раз. Всі цілі, бо поки дітей зараз тут немає, то вони трохи в від'їзді, ну приїдуть, буде подарунок.
Тетяна Григорівна, у мене щоб заяви подобавлялись.
Дуже всі налякані, дуже всі налякані.
Якщо нема, то тоді добре.
І зараз думаємо, де, як, що закрити нам, чи чоловік військовий зараз на сході.
Да, беріть ручку зразу. Да.
І, ну, я, чесно кажучи, навіть не уявляю, що робити, але будемо якось просити допомогу, не знаю.
Тільки ж ну отут уже себе.
А дітки вдома були в цей час?
Так, були вдома, дуже полякалися. Я не знаю, як нам там якби жити треба. У нас нема де другого житла.
Також інформація для людей, які досі не можуть знайти своїх рідних, перебувають в стресі і просто не знають, куди звертатися. Для них виділили спеціальний телефон. Зокрема, його можна знайти на офіційному телеграм-каналі очільника області. Таню.
Дякую. Тетяна Наконечна з Чернігова, де внаслідок ранкового ракетного удару 14 загиблих та понад 60 травмованих. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.